Добрий ранок, хлопчики і дівчатка, мої дорослі дошкільнята. Сьогодні я вам пропоную вирушити на прогулянку з песиком Патроном. Тепер він вам буде розповідати про вибухонебезпечні предмети і як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Отже, зустрічайте його!
Привіт, малята! Ну що, запрошую вас на прогулянку. Я пес Патрон. Допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Коли я щось знаходжу, то повідомляю про це спеціальних людей, рятувальників. Вони приходять і знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. Ходімо зі мною на прогулянку, покажу, як я працюю. Слухайте моє перше завдання. Озирнись навкруги. Якщо побачиш підозрілий предмет, намалюй галочку поруч, що вказує на нього. Підказка. Таких предметів тут 4. Шукай. Молодець! Подивись, ось вони. Правильно? Так, а тепер стій. На узбіччях доріг, у полях, у траві, у лісі і навіть у парках можуть ховатися міни чи інші небезпечні предмети, тому тепер усюди і завжди треба бути дуже обачним. Навіть там, де ти був багато разів, наприклад, у твоєму улюбленому дитячому майданчику. Завдання. Подивись уважно, бачиш підозрілі предмети? Порахуй їх і впиши цифру у віконечко. Шукай. Ось вони, подивись. 1, 2. Вписали. Що ж, за такі небезпечні, вибухонебезпечні предмети. Вони бувають великі і малі, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий чи коричневий колір, щоб їх було важко помітити. Деякі вибухають, якщо на них наступити чи натиснути. До деяких прив'язаний ледве помітний дріт. Якщо його зачепити, буде вибух. А є й такі, що спрацьовують, коли на них наблизитися. Тому підходити до цих предметів не можна. Слухай завдання. Перед тобою предмети вибухонебезпечні та звичайні, які ти багато разів бачив. Вони трохи схожі між собою, але які з якими? Знайди і поєднай стрілочкою схожі пари, не зачепивши інші предмети, а тоді розмалюй звичайні безпечні речі.
Якщо ти уважно дивився попередній випуск, то ти правильно з'єднаєш метелика з міною, банку з ракетою, а гранату з фруктом гранатою. Ось так. Інколи небезпечні предмети можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємось, в іграшці, в книжці, в сумці та де-інде. Ось чому так важливо знати, який вони мають вигляд, і не піднімати покинуті речі. А тепер слухай завдання і дивись уважно на предмети і намалюй біля них крапочки до тих, у яких ховаються міни. Це рюкзак, це радіо, це взуття, банка з міною і позаду іграшки прив'язана, бачиш? Тепер ти знаєш, що не можна підходити до підозрілих предметів і чіпати їх. Але як бути, якщо ти раптом побачив такий предмет неподалік? Запам'ятай, відійди подалі. Відходити треба тим самим шляхом, яким ти й прийшов. Друга твоя дія, якщо є змога, поклич дорослого і зателефонуйте за номером 101. Ти ж пам'ятаєш його. Впиши правильні цифри на екран мобільного. Позателефонуйте і скажіть, де ви знаходитесь, що ви побачили, і назвіть точну адресу. І коли вам підтвердять, вимикайте телефон і чекайте. Подивись уважно на ці знаки. Деякі з них означають, що тут можуть бути міни. Такі знаки встановлюються рятувальниками і мають трикутну чи прямокутну форму, а також червоний і білий кольори. Також небезпечна територія може позначатися біло-червоною стрічкою або знаками, які зробили люди самотужки. Саме там, де є підозрілі предмети, завдяки таким знакам можна дізнатись про небезпеку. Слухай моє наступне завдання. Які з зображених знаків попереджають про те, що тут можуть бути міни або інші вибухонебезпечні предмети? Намалюй біля них крапочки. Перевір, у тебе теж так вийшло, як і у мене. Тоді ти молодець. Поглянь, хто це доєднався до нашої прогулянки? Та це мій давній знайомий кіт Мирон. Він трохи заблукав. Допоможи йому знайти безпечний шлях додому. Проведи Мирона так, щоб оминути всі мини по лабіринту.
Це буде твоє домашнє завдання. А я дякую тобі, друже, за прогулянку. Ми з тобою великі молодці. Скільки всього корисного дізнались. Збережи ці знання, щоб у разі чого правильно діяти. А головне, не забувай наші правила. Будь уважним, не підходь, не чіпай, клич дорослого і телефонуй 101. Побачимось, друже.
Отже, малята, закінчилась друга подорож, ваша прогулянка з песиком Патроном. Попереду ще багато цікавого. А я вам пропоную в якості домашнього завдання скачати розмальовочку, розмалювати і вислати мені. До наступної зустрічі! Бувайте!